Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Пам'ятаєте такого Романа Насірова? Ну, того, що з податкової. Всі так багато говорили про його плед, про його хворобу, про його заставу. А ось аналізу, що саме інкримінують Насірову, було якось значно менше. Мар'яна Мотрунич не лише розібралась у тому, що ж інкримінують колишньому головному податківцю, а й отримала від нього спростування закидам НАБУ. Ну і одразу їх самих спростувала, тому що Насіров збрехав.
Всі пам'ятають, як в березні головного фіскала країни загортали в теплі пледи. В соцмережах навіть кепкували, що ковдрочки Романа Насірова диктують моду сезону «Весна дві тисячі сімнадцять».
З'явилася це, ця знаменита ковдра. І я зараз дуже впевнений, що це просто було, з, скажімо так, зрежисьовано шоу з такими речами і потім вже заготовленими якимось там коміксами і всім іншим.
Детективи НАБУ не знайшли Насірова ані вдома, ані на роботі. Перед обшуками він раптово занедужав і потрапив до лікарні Феофанія. Саме там голові Д Ф С і вручили підозру.
Тобто вчинення тяжкого умисного корупційного кримінального правопорушення у сфері службової діяльності.
На другий день Насірова нібито прооперували, а на третій кортеж з лікарів, детективів, нардепів, родичів і журналістів їздив по лікарнях і в суд за головою Д Ф С.
Мене возили по місту в якійсь незрозумілій машині з якимись незрозумілими людьми, які точно не були медиками, бо досі, скажімо так, не з'ясовано, хто ці люди, що вони робили і що вони робили зі мною особисто.
Дружина Насірова Катерина Глімбовська і його тесть, власник будівельної корпорації «Альтіс Холдинг» Олександр Глімбовський, внесли за нього заставу в сто мільйонів гривень. А це були чи не останні гроші сім'ї.
Мене там, скажімо так, безпідставно посадили за грати, а у дружини забрали всі кошти. А як жити? Просто є сім'я, є діти. От як жити?
Роман Насіров опинився в браслеті через розстрочку податкового боргу, яку дозволив компаніям екс-нардепа Олександра Онищенка.
Надання розстрочень з податкових зобов'язань та податкового боргу певним суб'єктам господарювання, які використовувались, як встановлено в іншому кримінальному провадженні, злочинною організацією для заволодіння грошовими коштами підприємств.
Сам Насіров жодних проблем у своїх діях не вбачає і взагалі переконує, НАБУ накрило його через політичне замовлення.
Можна навіть прослідкувати не тільки, скажімо так, політичну замову проти мене особисто, а політичну замову проти, проти Державної фіскальної служби цілком. Для того, щоб і Державна фіскальна служба, і дохідна частина бюджету, я навіть так скажу, не були успішними.
Голові Д Ф С інкримінують розкрадання державних коштів у два мільярди гривень. Це один з епізодів газових справ нардепа Олександра Онищенка. Схема виглядає так. ПАТ «Укргазвидобування» – основна компанія видобування газу в Україні, і три компанії Онищенка уклали угоду про спільну діяльність. Скважини – державні, обладнання – теж. Фірми Онищенка продавали видобутий газ іншим фірмам Онищенка за заниженими цінами, а вже ці компанії за ринковими цінами збували газ, зібравши увесь прибуток на своїх рахунках.
Сума збитків, згідно проведеної по справі економічної експертизи, складає близько двох мільярдів гривень.
Шахраювали фірми не тільки з цінами за видобутий газ, а й з податками, не сплативши жодної копійки обов'язкової ренти. Так у них виник мільярдний податковий борг. В цілому розстрочка чи відстрочка податкового боргу вигідна і державі, і бізнесу. Така розстрочка чи відстрочка автоматично означає, що компанія визнає борг і не буде його оскаржувати в судах, і розрахується згідно з процедурою.
Якщо там платник податків має там складнощі з погашенням податкового боргу, да, він має право звернутися з заявою або про розстрочення, або про відстрочення.
Вперше розстрочку ренти Онищенку надав на початку дві тисячі п'ятнадцятого року тодішній голова Д Ф С Ігор Білоус. Втім, фірми Онищенка платити так і не почали. Коли Д Ф С очолив Роман Насіров, то проблеми із Онищенком не помітив і ще раз дозволив розстрочку. Експерт реанімаційного пакету реформ Ілля Несходовський зазначає, що голова Д Ф С надав розстрочку просто на власний розсуд.
Суб'єктивність при підходу до цього платника податків якраз і говорить про фактичну корупцію. Немає значення, чи отримав він за це гроші, чи отримав якісь інші протиправні переваги.
Ключовий момент. Чи можливо було б отримати таку розстрочку, а вона інколи здатна врятувати бізнес, якщо ти не Онищенко з пакетом схемних фірм, а реальний підприємець з реальним бізнесом? Насіров переконує, що ну так, звісно, одночасно із Онищенко він ощасливив ще багато-багато компаній, і взагалі це була його щоденна робота. Але документи доводять протилежне. Зокрема те, що реальним підприємцям така лояльність голови Д Ф С ну якось не світила.
На початку року Роман Насіров запровадив новий порядок розстрочення чи відстрочення податкового боргу. Відтепер всі, навіть найдрібніші борги, якими донедавна відали тільки місцеві податкові інспекції, потрібно погоджувати з центральним офісом Д Ф С.
Якщо ми говоримо, що це до одного мільйона, то це буде керівник місцевої податкової державної фіскальної служби того району, де я обслуговуюсь.
Д Ф С взяло під контроль питання податкових боргів. В лютому цього року за лічені дні до затримання Насіров розсилає на головні управління Д Ф С у регіонах цікавого листа. Це відповідь цілій низці компаній, які так само просять про розстрочку податкового боргу. Відповідь керівника Д Ф С – відмовити заявникам.
Ставиться питання, чому саме він розглядає цю заяву, якщо ця заява пишеться до, е, да, до, до місцевої податкової, да, за, за, за місцем обліку.
Сам відсторонений від обов'язків голова Д Ф С лист із власним підписом заперечує, переконує, ставився лояльно не лише до Онищенка. А в цьому році ви давали дозвіл фірмам на розстрочення податкового боргу?
В січні і в лютому я точно давав.
Давайте перепитаємо ще раз. Ну тому що ж не може голова Федерації дзюдо брехати. То не по бусідо.
А тобто ви не давали ніякого документу, який би говорив про те, що розстрочення податкового боргу не надається, так?
В якому разі я вважав, вважаю і буду вважати, що е, законодавством передбачена стаття сота надання там розсрочення і відсрочення, і це, якщо я би там був сьогодні на службі, я би продовжував надавати таке розсрочення.
Важливо, що у переліку тих підприємств, які просили розстрочки, суми навіть близько не досягають до мільярдів Онищенка. Максимальна сума тут у тисячу разів менша – два мільйони гривень. Решта фірм просили розстрочку всього лиш на кілька десятків тисяч гривень.
Ні, невелика. сто п'ятдесят тисяч.
У нас там, по-моему, двести тысяч было налог на добавленную стоимость, которую нужно было уплатить, а не было у нас средств на счете. Штрафные санкции выставят нам за несвоевременную уплату.
Служба розглянула цього року звернення і відмовила у розстрочці податкового боргу цілій низці суб'єктів господарювання, хоча ще торік надавалися розстрочки без проблем.
У нас дуже хороша, скажімо так, кредитна історія, ніяких затримок не було, нічого. Ну, скажімо, це перша відмова така. Ну, конкретної такої от відмови, що там, допустимо, щось не, не так, чи не такий розрахунок, чи ще що-небудь такого, то такого не було, просто відмовлено і все.
Відповідь для всіх одна – відмова.
Що вони не бачили загрози банкрутства на той момент.
Они не объяснили, написали, что нецелесообразно. Нам даже не пришло официальное, официальное уведомление об отказе. Это наша налоговая, я узнавала. Сказали, что никому.
Іншими словами, не на часі.
І ще момент. А давайте згадаємо, у фірм Онищенка майже два мільярди податкового боргу. Три фірми створені у схемі сумісної діяльності всього лиш для перекачки грошей. Хоч вони й з грошима, але їм дозволили не розраховуватись з боргами, всупереч процедурі. Серед компаній, які цього року розстрочку не отримали, невеликий реальний бізнес, приватні компанії, приватні підприємці і навіть комунальники. Чому так трапилося, на наш офіційний запит служба фіскальна так і не пояснила.
Дивним чином, із іграми з податковим боргом співпала зміна системи, яка за цей борг у податківців відповідає. Система була погана, про це говорили навіть самі ДФСники, але її зміна призвела до нових цікавих складнощів, про які Насіров знову ж таки не пам'ятає.
Інформаційна система «Податковий блок» – центральна інформаційна система податківців. До складу блоку входять з десяток підсистем. Блок контролює реєстрацію компаній, обробку звітності, облік платежів, аудит та аналітику. На цій системі тримається все, що податкова знає про ваш бізнес.
Останні два роки не виділялися кошти Міністерством фінансів ні на оновлення, ні на, ні на належне підтримання електронних сервісів.
На початку дві тисячі шістнадцятого року Д Ф С описує масштаби катастрофи через некоректну роботу блоку в частині податкового боргу. До речі, це період, коли голова Д Ф С надавав розстрочки фірмам Онищенка. В той час система не показувала інформацію про борги. Узяти під контроль податкові борги спробували цього року за допомогою окремого режиму в податковому блоці, що дозволяє відстежувати ситуацію із погашенням заборгованостей. В інструкції для інспекторів підрозділів погашення боргу зазначено, що є можливість коригування даних.
Коригування – це щось, це вже втручання, мабуть.
Інструкцію для інспекторів на початку цього року підписував Роман Насіров, але про документ він ніяк не може пригадати.
Не, ну, не можу коментувати, не знаю, що це за документ. Я думаю, ви можете звернутися в службу, можете звернутися з документом.
Гроші. Ну, фіскальна служба не надала інформації про це, тому я безпосередньо вас запитую.
Ну, дивіться теж. В мене особисто документи, які випускає служба, це не документи мої особисті. Це, скажімо, там накази, розпорядження і все інше – це документи служби. Якщо я голова, то я їх підписую. Якщо я якийсь виконуючий обов'язків, то він їх підписує.
У фіскальній службі підтвердили, що новий режим по погашенні боргів в податковому блоці працює і ним користуються територіальні органи фіскальної служби. Долі боржників виключно в руках голови фіскалів. Тепер кожне, навіть найдрібніше розстрочення податкового боргу вирішує сам голова Д Ф С, а електронне адміністрування фіскалів тільки сприяє новим порядкам голови.